двадцять п'ятий день незалежності відсвяткували у Кропивницькому. Ювілейну річницю відзначили різноманітними культурними та спортивними заходами.
Урочисті заходи з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України в Кропивницькому розпочалися із самого ранку покладанням квітів до пам'ятного знаку на площі Героїв Майдану. Потім учасники урочистої ходи вшанували пам'ять Віктора Чміленка та В'ячеслава Чорновола біля пам'ятних дошок та поклали квіти до пам'ятників Тараса Шевченка та Володимира Винниченка, а в Ковалівському парку – загиблим учасникам АТО. Основні заходи розгорнулися на Театральній площі. Перед початком урочистостей єпископ Кропивницький Голованівський Марк помолився за Україну, а потім кропивничани разом з усією Україною заспівали державний гімн. Також усі присутні вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні та загиблих учасників АТО, долучившись до загальнонаціональної хвилини мовчання.
Пливе кача по тисині, пливе кача.
Тут, на Театральній площі, відбулися і прямі включення зі столичного Майдану Незалежності, де з промовою виступив президент України Петро Порошенко.
Незалежність вже дала нам демократію і свободу, почуття громадянської гідності і національної єдності, навчила захищатися і відкрила європейську перспективу.
З нагоди Дня Незалежності чимало наших земляків отримали почесні звання, державні нагороди та ювілейні медалі.
Останні із двадцяти п'яти років незалежності два роки були найтяжчими для нашого народу. Хочу сьогодні разом з вами подумати про те, що наш народ, що наша нація отримала від цієї боротьби. Перше і головне, шановні друзі, ми стали єдиними. Шановні друзі, це агресор заставив нас переглянути відношення до наших Збройних сил України. Сьогодні ми маємо нову, сучасну, боєздатну армію, яка здатна захистити і країну, і наш народ.
Святкування продовжилося ходою «Рушник єдиної родини». Містом пронесли і показали двадцятип'ятиметровий рушник, який вишивали впродовж трьох місяців спеціально до свята. На полотні слова державного гімну.
Вже на площі перед міськрадою, перед городянами виступив міський голова. Андрій Райкович привітав кропивничан зі святом Незалежності, а сорок шість родин воїнів, які віддали своє життя за Україну, отримали від мера портрети своїх рідних.
Великі українці, які з зброєю в руках захищають нас, які не жаліють нічого, в тому числі і найдорожчого життя, для того, щоб ми були вільними, для того, щоб ми були незалежними. Вічна їм пам'ять.
День Незалежності – це для нас особливо зараз велике свято, адже нас, наш тато саме за нашу Україну віддав своє життя, так як ще багато хлопців. Тому це для нас велике свято, для нашої родини. І я хочу побажати всім українським родинам, які втратили своїх чоловіків, батьків, синів, щоб в їхніх сім'ях був мир і всій нашій Україні побажати витримки, миру.
Потому на усіх присутніх чекав міський фестиваль українських смаколиків. Більше ста учасників заходу приготували для містян національні страви, серед яких вареники та пироги.
З м'ясом варенички п'ятсот шістдесят штук всіх. І великий вареник, і маленькі варенички.
Підкріпившись, усі охочі змогли долучитись до сімейного веломарафону «Спортивні патріоти». Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.